Як і годиться на Святого Миколая, чемні і розумні отримують подарунки. Цьогоріч у Тячеві чудотворець приймав діток особисто, у власній хатинці. Каже, навіть він помітив зміни у малечі.
Дуже діти в нас поміняли, якщо дивитися. Якщо в минулому році вони просили подарунків, то тепер просять допомогти просто нашим бійцям, солдатам і їхнім сім'ям.
У центрі Тячева встановили тринадцятиметрову красуню ялинку. До слова, дерево ще донедавна росло під вікнами однієї з установ районного центру. Але громада звернулася до влади із проханням зрізати ялинку і використати як головний новорічний атрибут міста. А вже до оздоблення іграшками та прикрасами долучилися всі – від малого до великого. Творчого запалу у місцевих хоч відбавляй. Уже вісім років поспіль у Тячеві проводять конкурс під назвою «Прикрась ялинку свого міста». Роботи приймались заздалегідь, а над визначенням переможців працювала творча комісія.
Є відповідні вимоги до прикрас. Ці прикраси повинні витримувати погодні умови, тобто мають бути виготовлені із матеріалів, які не будуть пошкоджені дощем чи снігом. Це має бути або пластмаса, або такі матеріали, які не розмокають від дощу чи снігу. І мають мати відповідні розміри, сумісні із ялинкою.
Самі тячівці кажуть, що навіть за таким святковим заняттям, як виготовлення новорічної прикраси, приховується більший зміст. Чимало обдарованих дітей, які власноруч зробили іграшку, подарували її місту. А вже громадська організація, зібравши докупи ексклюзивні прикраси, організувала благодійний аукціон «Діти Тячева захисникам України».
Ми взяли на себе відповідальність е, реалізувати е, іграшки новорічні, які виготовлені дітками Тячева. Вони зголосилися теж допомогти в такий спосіб. От, і ми е, ну, взяли на себе відповідальність їх реалізувати. В середньому одна іграшка від п'ятдесяти до трьохсот п'ятдесяти гривень.
У зону АТО із Тячева поїхали майже три десятки чоловіків, тому тут до благодійної акції долучаються без жодних вагань.
Ми купили ось такий віночок, повісимо на двері в нас у будинку, тому що вся наша сім'я, ми підтримуємо наших військових, які за нас там борються і захищають нашу Україну.
Новорічну ялинку урочисто відкрили, подарунки дітям роздали, настрою присутнім додали піснями та танцями. Цього дня всі відчули себе по-дитячому щасливими, насолодились святковою атмосферою і навіть повірили в диво.
Ми ось з дітьми роздивимося концерт діток, привчаємо їх до красоти, до свята, до українського свята, вже не, не так Дід Мороза, як Миколая Святого. Ну, все наше свято. Саме головне, мені здається, допомогти армії і тим, які зараз не в змозі так легко відпочивати, як ми відпочиваємо.
Попри тягар війни і втомленість від цих подій, новорічно-різдвяні гуляння у Тячеві пройшли традиційно. Перший крок у дві тисячі п'ятнадцятий рік. Саме на наступний рік в українців чимало сподівань.